Відносно співпраці з Banda. Banda – це такий вже важкий люкс, я б сказав, не дешева історія.
Угу.
Е, і я б розділив тут питання на дві частини. Да? Це ці інвестиції не як продукт Banda, а як ці інвестиції в, в ребрендинг, запаковку, в всю нову концепцію. Е, як ти їх вважаєш? Вони себе там, умовно, відбили, це ефективно?
Слухай, ну, ну це у будь-якому разі дуже крута співпраця, і ми дуже задоволені результатом. Проте, там, якщо взагалі дивитися там на всю історію нашого, там, наших, наших всіх брендів, да, є бренди, які класно вистрілили, які ми самі, самі, самі робили in-house, і більшість із них, е, слухай, Comfort Town, там, ай к'ю Business Center, сто один Tower, Tetris Hall, це все ми самі своїми руцями там малювали, навіть малювали самі там у кабінетах у більшості випадків.
І це які, наприклад? Ну, тобто, якщо сьогодні тобі скажуть, ні, банди не буде на цьому проєкту, ви справ.
То ми саме сядемо, там, побрейнштормимо командою, придумаємо і будемо робити.